Або прийшла сюди в сад подивитися. Дивіться, як гарно персики вже вон, як на цвіт викинули. А сьогодні <clears throat> на нині передає на ніч мінус 4 градуси. І не знати, чи то воно обмерзне, чи що, подивіться, які. Шкода того цвіту, що обмерзне. А во і тут такий теж. Такий, дивіться, він ще маленький такий персик, але вже теж він починає розцвітати. От такий собі садочок. Цей, що в мене дуже маленький. Ну, то цей ще ні, він такий дуже малесенький, такий того року посадила. То він ще ні. О, і тут теж такий маленький ще. То це він ще не цвіте, він лише вон приймився, то він ще не виріс так настільки. А тих два у мене є. Вон тут. Веронічка, ти що робиш? <laughs> І от тут такий один. Там ще й у мене вгорі коло хати. То абрикоса. Теж розцвілася. Ну, але що ми зробимо?
Йоп твою дивізію, а то що, блядь, таке? Тебе качка копне, блядь.